Нещодавно на ринку з'явився оновлений Теккен. Рестайлінг отримав 24 кінських сил, новий двигун з оновленим дизайном і новий чорно-сірий колір. А щоби я зараз не обірвав відео і не закінчив говорити про цей мотоцикл, то підпишись на канал, тобі не важко, мені приємно.
Нещодавно на ринку з'явився оновлений теккен. Рестайлінг.
Старий мотор з 223 кубами перетворили на повноцінний покращений мотор з чистими 249 кубіками. Також цей двигун як був від Лонсіна, так і залишився, з шестиступеневою коробкою. Його ціна 1870 доларів, а це на 80 доларів дорожче від дорестайлінгового. Тепер мені цікаво, що собі думають люди при покупці Дореста, коли знаю, що якщо докласти 100 баксів, то можна купити апарат ще краще. І мені здається, що дилерам взагалі треба відмовитись від Теккена 22 року, інакше немає смислу продавати його за ті ж гроші, за які можна купити обнову. Вважаю, що якщо купити зараз цей Теккен, то це буде хороша інвестиція, тому що далі він буде тільки дорожчати. Я також кажу і за Lifan SR 220. Мотоцикл найближчим часом буде коштувати більше 2000 доларів. Звісно, нам би всім цього дуже не хотілося, но, як то кажуть, корекція буде, і ми нічого не зробимо з цим. До речі, ціна Ліфана 1880 доларів, а Теккена 1870. От прямо зараз спустіться в коментарі і напишіть, що би ви купили. Тому що, ну, ціна ж одинакова. Особисто я би вибрав SR 220, тому що він красивий, мощний, ну і так далі. Вважаю, що варто обсудити питання по якості, бо багато людей жаліється на цей мотоцикл із-за того, що часто ламається. Але це ще півбіди, тому що ремонтувати його дуже важко. Відсутність деяких запчастин і незручність при ремонті – головна болячка цього мотоцикла. Не будемо скривати і оправдовувати ці проблеми. Вони є, і тоді назріває питання, а чи треба цей мотоцикл з проблемами, якщо є аналоги? Я казав, що Теккен буде краще від Ліфана, після чого толком не аргументував свою думку. Після відео одного ремонтера я вважаю, що варто переплатити 20 доларів і взяти дійсно без приколу якісний мотоцикл під назвою Lifan KPX. Да, на відміну від Теккена він вже не такий ефектний і не такий прикольний, но зато більш надійніший. Ще можна попробувати виправдати цей мотоцикл. Повторюсь, що я дивився відео однієї людини, який справляв цей мотоцикл, і він там чуть ли не в мотора ліз. Тобто, як це можна кататись з цим мотоциклом, що в ньому треба проводити таку серйозну роботу? Люди, які купували цей мотоцикл, певно, дуже багато чого очікували від нього, але Теккен цей їх очікувань не виправдав. Мені здається странним, що якийсь Спарк не попадає на такий серйозний ремонт, як оцей Теккен. Коли на велосипеді ось ламається, ти вже потієш, а тут мотоцикл за 2000 доларів, який тільки вчора купили, і вже повний тотал. Цим я хотів сказати, що на любім мотоциклі треба їхати обережно. Всі знають, що молоді байкери, ладно, я теж молодий, но на техніці я завжди їхав бережно. Так от, молоді люди, які, опять говорю як старий. Коротше, всі знають, що пацани товчуть свої мотоцикли. Не всі, звісно, но є ті, хто вижимає з металолома всі соки. Тому потім, якщо приходиться ремонтувати, то ремонтувати треба по повній програмі.
То єсть серйозно. Не то щоби я декого відговарюю від покупки нового рестайлінгового і не нового Теккена, але діло ваше. Я все ж таки впевнений, що якщо ним їхати нормально і адекватно, то він буде служити довго. А якщо ще й завчасно обслуговувати його, то тим більше. Але якщо хтось після цього відео його вже купити не захоче, то можна подивитись на такі варіанти. На Shineray 200 і 256C. Хороші і просто ідеальні мотоцикли для села. Поїхати в якийсь ліс і покататись його цілком вистачить. Також, естественно, новий вийшовший мотоцикл Lifan KPX. Деякі дорослі люди, які купили його, кажуть, що він дуже класний. Я думаю, що якщо виходить на ринок якась нова модель Ліфана, то питання його якості можна закривати, тому що їхні мотоцикли взбиті, серйозні і нові неповторні. Ні один їх мотоцикл по чужій ліцензії ще не вийшов. Коротше, купуйте його, ви не пожалієте. Ну або купуйте Ford F-150 для хазяйства, теж не пожалієте. Отже, це був розговорний відос, де я з вами обсудив цікаві деталі по цім мотоциклі. Я не кажу, що він поганий або не вартий своїх грошей. Окрім нього, є ще багато таких, як він, так що вибирати є що. Головне мати гроші, мінімум 1500 доларів. А тепер постав лайк, підпишись, це буде весьма правильно. З вами був KETMAIB. Bye!